Нашій Україні свято гарне є. Це щедрівка з сином Щедриком іде. Віхола танцює Щедриком вгорі, і щедрівку чути в кожному дворі. І народ повсюди весело співа, в тих піснях лунають мудрії слова. На добро і спокій, щастя та любов шле благословення вічний дзвін церков. Щоб на нашу землю повернувся мир, наших українців Бог благословив.
Щедрий вечір, добрий вечір і дорослим, і малечі. Щастя, радості, любові, щоб завжди були здорові, вдачу мали гарну й щиру і жили в умовах миру, щоб Господь оберігав, вам усе потрібне дав, щоб забрав з думок неспокій, дав багато мирних років.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, там ягнички народились, в тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, в тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полива, в тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полива, в тебе жінка чорноброва.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивишся на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не грошей, то полова, в тебе жінка чорна брова. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.